Шановні колеги, мені приємно привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим і Новим роком. Важкий рік, але незважаючи на це, наша медична спільнота, наші славні воїни витримали цей урок, і ми змогли з вами забезпечити стабільність і в державі, і в наданні медичної допомоги населенню нашої країни. Я хочу сказати, що наші лікарі впевнено надають медичну допомогу, втілюють нові методи діагностики, лікування. Наші науковці продовжують фундаментальні і клінічні дослідження. Ми продовжуємо готувати наших лікарів, нашу гідну зміну. Я впевнений, що в цих важких умовах воєнного стану наше суспільство витримує всі тяготи і впевнений, що в майбутньому ми досягнемо перемоги і миру. Шановні колеги, я хочу побажати всім вам здоров'я, наснаги, злагоди і миру у ваших родинах. Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановні колеги, дорогі друзі, ось і минув черговий рік. Але це незвичний рік, це третій рік війни, коли ми мали досягнення, але мали і втрати. Коли ми всі працювали і отримали задоволення від того, що ми допомагаємо нашим близьким, допомагаємо нашим воїнам, допомагаємо людям в Україні. І це дуже важливо, що сьогодні ми його проводжаємо з великою надією на те, що в наступному році буде вже мирний час, і ми продовжимо працювати, планувати, робити нові винаходи, нові методи лікування і впроваджувати їх в практику. І те, що мир буде не тільки в нашій країні, те, що мир буде в наших душах, в наших сім'ях, в наших дітях, які повернуться з-за кордону або які пережили ці страшні часи. Бажаю вам натхнення, миру, оптимізму і планування на наше майбутнє. Слава Україні! З Новим роком!
Шановні колеги і друзі, наближається Різдво Христове і Новий рік. Вже це треті свята, які ми будемо відзначати під час війни. І хочеться подякувати силам оборони, всім тим, хто на фронті, хто служить, хто працює в тилу, хто виконує, як ми, свої обов'язки, за те, що ми живемо і святкуємо в незалежній країні. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, пораненим хай видужують. Хочеться пожелати всім щастя, щастя військового тим, хто на лінії фронту. Хочеться побажати нам удачі, лікарської удачі, хто працює з пацієнтами і хворими. І, мабуть, головні побажання, які стосуються нас всіх, це нашої перемоги і справедливого миру в 25-му році. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Шановні колеги, от і підійшов до кінця, підходить до кінця 2024 рік, який став черговим випробуванням у житті нашого народу, всіх нас. Я хочу насамперед висловити величезну повагу всім нашим колегам, які працюють у внутрішній медицині, у кардіології, в інших дисциплінах, які самовіддано продовжують інколи в дуже тяжких умовах, нестерпних часом, виконувати свій професійний обов'язок. Я хочу поздоровити з прийдешнім роком усіх нас, усіх тих, хто вчиться, самовдосконалюється, тих, хто вчить, усіх фахівців галузі кардіології і, зокрема, знавців серцевої недостатності. Я хочу сказати, я хочу висловити надію, що у наступному році буде дуже цікаво. Наша дисципліна розвивається. Я сподіваюся, що настане справедливий мир, і ми будемо відбудовувати нашу країну і її виводити на європейський рівень, в тому числі і у нашій професійній галузі. Всім вам щастя, мир, здоров'я, чистого неба і до зустрічі у новому році.
Шановні колеги, дорогі друзі, напередодні Різдва та Нового року ми маємо приємність бажати один одному кращого майбутнього. Ми підводимо підсумки, будуємо плани, плекаємо мрії. Я хочу побажати кожному з нас, щоб ніхто і ніщо в нашому майбутньому житті не зміг закреслити наше минуле, зруйнувати наші плани або відібрати нашу мрію. Здоров'я нам всім і благополуччя!
А щоб плекати наші професійні чесноти, будь ласка, заходьте до нас на платформу CARDIO HUB онлайн чи офлайн. Ми будемо чекати вас у 2025 році для того, щоб ділитися знаннями і втілювати їх у нашу клінічну практику. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим!